Вітаю, друзі! Отже, відбувся рамштайн тринадцять і одночасно відбулася комісія Україна-НАТО в Брюсселі. Тобто перед Вільнюським самітом НАТО Україна все більше стає частиною НАТО. Наскільки я розумію, комісія Україна-НАТО буде переформатована в Раду Україна-НАТО, і це буде такий вже перед, передчленський статус для України. Е, наскільки ну, в часі буде розтягнуте набуття членства повноцінного в НАТО, тут питання, власне, не скільки якості Збройних сил, скільки якості політичної системи української. Бо якщо е, українська влада будь-яка знову почне витворяти з України як не Угорщину, то Туреччину, на жаль, наше просування в НАТО не буде наскільки швидким. Але в плані військово-технічної співпраці у нас відбуваються абсолютно унікальні подвижки. І це можна сказати, що рамштайн тринадцять він запустив не лише авіаційну коаліцію, вже зараз оголошено про підготовку пілотів, але й довготривалі сценарії. Наприклад, Данія запускає багаторічну підтримку, систему підтримки України. Данія виділяє на це десь два з половиною, трохи більше двох з половиною мільярдів євро. Так само Німеччина запускає так, такий самий процес. Хочу нагадати, що Данія з Нідерландами і Францією виробляли е, тральники морські. І е, мені здається, що Нідерланди вже разом з Данією передали такий тральщик Україні. І Великобританія передала тральщик. Тобто, принаймні, коли буде визволена територія і буде змога вже завести флот, то деякі кораблі у нас вже є і в Британії, і в Нідерландах. Але Нідерланди нам важливі і авіаційною компонентою, і протиповітряною. Важливим рішенням на Рамштайні було оголошення допомоги Канади на п'ятсот мільйонів доларів, і це стосується протиповітряної оборони. Тобто Атаки останніх тижнів, вони добряче виснажили українську протиповітряну оборону, але запаси залишаються. Єдине, чого не вистачає, це прикриття фронту. Тобто рівень прикриття протиповітряними засобами е, лінії наступу української бажає кращого. І в цьому сенсі, е, якби підтяглися системи е, такого е, десь п'ятдесятикілометрового, п'ятдесятикілометрового радіусу дії, це б значно покращило прикриття з неба українських військ. Адже в наступу таке прикриття дуже важливо. Згадаймо оцей важливий, важливе фото, яким козиряли росіяни на всі боки, де був вражений танк «Леопард» і кілька е- бронемашин «Бредлі». Бронетранспортери справді е- постраждали дуже, але, е, наскільки я розумію, е, кілька Бредлі відновлюються. Найважливіше в цій події те, що життя воїнів, які перебували в цих машинах, воно збережене. Тому е, це, можна сказати, перехід на нову якість. І це дуже важливо, бо збереження життя в бою це, це ну, важливіше, ніж втрата якоїсь залізяки. В цьому сенсі підготовлений воїн коштує державі дуже багато. Значно дорожче, ніж залізяка, умовно кажучи. Тому, якщо зараз війська українські отримують, ну, необхідні бронемашини, а Сполучені Штати ще до Рамштайну оголосили про новий пакет на триста з лишком мільйонів, і це стосувалося, там якраз в тому пакеті є п'ятнадцять бронетранспортерів Бредлі. Але сьогодні, поза всім, ну, по-перше, що стосується Німеччини, бо якось так весь час на Німеччину нападали, нападали, не варто клювати Німеччину. Німеччина, німецькі політики дуже, дуже, дуже озираються на поведінку свого виборця. Це ж, це ж демократія, люди добрі. Тут же, це ж не путінізм, де що Путіну збреде в башку, те, те він і творить. Тому е, політики виборні повинні весь час озиратись на на поведінку свого виборця, на настрої виборчі і е, ну, якось враховувати настрої свого виборця. Хоча Німеччина тут, звичайно, діє дивовижно, бо запустити багатомільярдну програму, яку, про яку сьогодні було оголошено, це ж не просто так. Вже Рейнметал готовий будувати на українських площах виробничих кілька Ну, по суті, дві лінійки поки що на танки, я так зрозумів, і на бронетранспортери. Рейнметал, ну, там, де танки, там і САУ, гаубиці, Панцергаубиц дві тисячі, по-моєму, зарекомендували себе блискуче на українських полях. Тому за цих обставин вже оголос... в німецьких джерелах обговорюється тема розміщення великого замовлення на виробництво бронетехніки на німецьких заводах, в тому числі й танків «Леопард». І на це є коаліція, яка фінансує це замовлення. Тобто зараз ситуація входить, можна сказати, в певний момент рутинізації, але це те, що робить завжди західний світ успішним. Тобто, коли заходить у системну роботу процес, тобто, ну, ми якось так дивували, що євро, ну, країни Євросоюзу скидаються спільно на мільярд євро, аби замовити набої, снаряди до українських гармат і танків. Потім е- створювалися такі коаліції по певних програмах, по, по бронетехніці. Потім. І ми пригадуємо, як перші патріоти, хто оголосив? Нідерланди. А потім приєдналась Німеччина, а потім, хоча Німеччина перед тим надавала свої айріс-ті, прекрасні системи, які досить добре себе в Україні майже бездоганно зарекомендували. І таких айріс-ті дуже, дуже, дуже треба поближче до лінії фронту. І поближче до Харкова, тому що Хар- Харків потерпає від е, цих атак. До Запоріжжя, до Херсона, врешті-решт, щоб кілометрів на п'ятдесят закрили небо над лівобережжям, це було б феноменально. Тому ми на виході зараз отримуємо дуже багато таких оптимістичних сигналів. І, звичайно, слова Ллойда Остіна про героїзм українських бійців і про підтримку всіляку Сполучених Штатів – це такі оптимістичні і надихаючі слова. І ми не маємо жодного сумніву, що Сполучені Штати, Великобританія, Німеччина, Нідерланди, Польща, країни Балтії будуть з нами поряд завжди, Словаччина і Чехія. Тобто ми, по суті, динамічно вростаємо в західну систему, ми стаємо частиною Заходу. І тут найголовніша для нас інтрига, що ж буде, які, скажімо так, яка модель безпекова на перехідний період була, буде запропонована Україні в Вільнюсі. Бо все більше, пригадуєте, колись ще минулого року і позаминулого року лунали голоси про надання Україні статусу, схожого зі статусом в безпекових відносинах зі США на статус Південної Кореї, Ізраїлю чи Японії. І це був би для нас на той час, ну, дуже великий подарунок долі. Зараз же зрозуміло, що НАТО може запропонувати нам початок вступної кампанії, так би мовити, в НАТО на другий день після перемоги. Я боюсь, що перемога дістанеться нам дуже тяжкою кров'ю, і поламана країна з покаліченим населенням буде дуже-дуже тяжко вихаркувати російську агресію. Чи зможемо ми швидко і динамічно підтягнутися до стандартів НАТО, до демократії, верховенства права? Адже на війні гинуть ті, хто міг би стати справедливими суддями, а несправедливі судді залишаються в тилу, залишаються надовго. Як би їх не довелося викорчовувати з допомогою вулиці. А це дуже неприйнятний момент. Це дуже неприйнятний момент, тому що ми знову верховенство права підмінимо правом сили і вростати в світ західних правил, ламаючи ці правила, ми не можемо. Нас не сприймуть. От є така небезпека. Тому треба дуже-дуже пильнувати за кожним кроком влади. Адже будь-яка гризня, яку, ну, скажімо, штучно розпалює Банкова в різних середовищах, стикаючи лобами навіть патріотичних людей, насправді не стосується Колаборантів потенційних або потенційних зрадників, потенційних регіоналів колишніх. От Бойкові, Шуфричу і іншим персонажам, які свого часу двома руками голосували за антиконституційні рішення шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, яких недовикорчували з політики, раптом в тіні Єрмака цим всім людям живеться дуже добре. Але чомусь переслідують патріотів. Чомусь розвідники сидять в слідчих ізоляторах, а бойки розгулюють по Верховній Раді. З таким підходом до верховенства права ми нікуди не потрапимо. Тому є дуже багато зацікавлених осіб, аби Україна якомога довше стояла в передбаннику і просилася в НАТО. І доки ми будемо в цьому передбаннику стояти там в сінях, доти ми можемо нікуди не потрапити. Дивіться, як виїли грузинський запал іти на Захід, іти в НАТО і в Є С. Олігархи грузинські, ну і інша така хитрозада шантрапа, яка на олігархічних грошах залізла в політику. У нас же теж в політиці на олігархічних грошах сидить оця нещасна парламентська більшість вкупі з регіоналами колишніми. І голосують ОПЗЖшники разом із «Слугою народу» часом за такі закони, за які, за які їх хочеться, ну, підчепити за одне місце. Але ж ми думаємо про правову державу, про наше місце в Європі, в західній цивілізації. І ми не можемо допустити собі насилля, такого, як придумали влаштувати проти Тараса Чорновола. Можна всіляко ставити під сумнів певні світоглядні ідеї Тараса чи його багаж, але він не представник влади, розумієте? Чому жодного корупціонера з Міністерства оборони цей натовп пальцем не поворухнув? І Бойка Шуфрича пальцем не поворухнув, і не поворухне. А чому вони тоді напали на людину, яка, ну, принаймні, дуже критично висловлюється на адресу Банкової?
Якщо будуть такі напади, а мені здається, що цей напад якраз і покликаний був дещо виставити Україну в негативному світлі. Бо таких не беруть в космонавти, як кажуть. А нам дуже треба в космонавти, тобто нам дуже треба в НАТО і в Є С. А але з такими, з такою поведінкою отупілого натовпу не беруть в космонавти. От така історія. Але ми віримо в нашу перемогу. Спеціально не говорю про бої. Бої дуже складні. Говорив з кількома офіцерами, показали деяке відео. Це, звичайно, дуже важко. Але українські військові це, це щось неймовірне. Віримо в них. Адже вони совість нації. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала. Віримо в перемогу.